Пропонуємо вам переглянути ілюстровану виставу за мотивами казки Володимира Капустяна «Порося, яке вміло грати в шашки» та познайомитись із чудовими ілюстраціями відомого запорізького художника Володимира Дахна. Жило на світі маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки, але от біда, партнерів у нього не було, і тому всіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачило порося коника та й каже: «Пограємо в шашки».
Гаразд.
Погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а в класики. «Ти ходи», – сказало порося.
А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати.
Відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. «Дядьку віслюче», – зраділо порося, – зіграйте зі мною у шашки.
Кашки, кажеш?
Перепитав віслюк. Він був старий і не дочував. У шашки, у шашки, повторило порося.
Ах, у шашки. Це дуже цікаво.
І вони сіли за дошку, але віслюк грав дуже погано, постійно плутав, куди і як ходити. І поросяті стало зовсім нецікаво. Ну, де ж мені знайти сильного суперника, подумало порося і запитало у сороки. Тітонько сороко, хто у нас у лісі найсильніший?
Як хто?
Здивувалася сорока.
Звичайно, вовк.
Тоді я піду до вовка, вирішило порося. Може, він погодиться пограти зі мною у шашки. Того дня в гостях у вовка сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилося порося.
О, який я радий тебе бачити.
Вигукнув вовк.
Ти дуже вчасно прийшов.
Я теж радий, сказало порося. Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки.
Чого це у шашки?
Здивувався вовк.
З поросятами я граюся зовсім в інші ігри. Знаєш таку гру «Хто кого з'їсть»? Це моя найулюбленіша.
Ні, я не знаю, сказало порося, я вмію тільки у шашки.
Добре.
Вирішив вовк.
Тоді давай так, спочатку в шашки, а потім у хто кого з'їсть.
І вони сіли грати. Порося дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати із самим вовком, і ретельно обдумувало кожен хід. І незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. Він програв,
Ну, а тепер у хто кого з'їсть.
сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сказав він вовкові, негарно виходить. Що про тебе скажуть? Вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе й поважати перестануть. Треба відігратися.
Дійсно.
Погодився вовк і сказав поросяті.
Нумо ще раз у шашки.
Кіт і лисиця навперебій підказували вовкові, як ходити, але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті у шашки, вовк програв поросяті у шашки.
Реванш.
Прошепотів переляканий вовк
Неодмінно матч реванш.
і став готуватися до зворотної гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок книжок-підручників, але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замерехтіло в очах.
Що важко?
Поспівчував кіт.
Науку її гризти треба.
Гризти, кажеш.
Зрадів вовк.
Це я можу.
Він миттю зжер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав.
Ось ти де тепер, порося.
І на лісовій галявині під білосніжними хмарками, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч реванш. Вовк зробив хід, після нього порося. Звірі-вболівальники уважно стежили за грою. Раптом вовк спантеличено втупився на дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті в одному куті, і йому нема куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня, і ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратися.